Так, сьогодні їдемо на скелі Довбуша. Це в Франківській області, село Бубнище. Стали перепочити, вже минули Стрий. Бачите? Львівська область тут закінчується. І там вже починається Франківська область. Тут є Болехівське лісництво. Стали перепочити. Бачите, гарне дуже місце. Рекреаційний пункт біля дуба. Тут багато альтанок є. Раз, два, три, чотири. Чотири альтанки. Шашлик можна пожарити. Ну, дуже класне місце. Бачите, такий мостик. В дорозі відпочити, перекусити дуже класно. Це по дорозі, якщо їхати зі Стрия на Болехів. Чи Болехів, тут не минете, бачите, тут є такі хрести білі. Там стоїть знак парковка. І такі якраз минаєте хрести білі і тут. Це якраз між Львівською і Франківською областю. Ну, нам вже до скель, напевно, що недалеко. Зараз трошки відпочинемо і їдемо. Бо з цієї сторони через Бубнище можна доїхати до самих скель. Так карта показує. Ну, поїдемо далі, побачимо. Зараз ще трошки відпочинемо і їдемо далі, потім включимося. Так, ось ми вже добралися до скель Довбуша. Припаркувалися. Бачите, тут така стоянка. Якийсь хлопець на коні їздить. Напевно, пропонує покататися. Ну, ми доїхали, тут дорога така собі. Десь три-чотири кілометри під гору по ось такій кам'яній дорозі. Їхати вверх десь три-чотири кілометри. Значить, їхали мотоциклом, так собі їзда. Один раз трошки зачепили підножкою до кам-, до каміння, до каменя, але то нічого. Так, йдемо. Зараз глянемо на скелі. Вхід там сорок гривень, якраз при підйомі вверх стоїть таке ніби ка пе пе. Там по сорок гривень вхід. Ну, сорок гривень з особи. Йдемо зараз подивимося, що там є. Там вже люди є якісь. Певно, з дороги щось перекушують, тут можна придбати. Бачите? Чик.
Тут по дорозі, як підніматися вверх, також є невеличке кафе, здається, дві штуки. Альтанки по дорозі можна відпочити, якщо знизу підніматися. Там внизу є кемпінгова зона біля річки, що можна там з палаткою спати. Можна пішочком підніматися вверх зранку. Так, потім знімемо, бачите, продають різне. Ладно, йдемо до скелі.
Дивіться, дівчата йшли. Е, Перед нами десь є скорочено.
Ні, не дорогою. Що скоро?
А то вони що вони так скоро прийшли?
Та там не йде так далеко минало, ми що скоро їхали, чи що?
А ми виходили звідси, правда?
Ага. Так, так, так. Ні.
Може. Дякую.
Ось такі тут скелі. Будемо підніматися вверх. Бачите, на конях їздять.
Хоч так.
А маємо де з кониками <laughs> пофотографуватися.
Кататися на коник. Ой, не знімеш на відео. Так, я боюся, що коня що голова. А сюди три йти.
Підніматися вверх такими крутими сходами. Опа. Красота. Чу-чу-чу. Опа. Давай, йди.
Я чекаю, хочу відео знімати.
Так, так, так. Дуже класно. І сходи дуже круті.
Опа.
Ми тепер ліземо, правда?
Так.
Що, ліземо до гори?
Ще по шнуркові.
Там люди сходять, давай ми
Впадете, ви дивитеся вперед. Так само тут робіть, дивіться вперед і йдете. Не, не дивіться на що вам та яму, ви дивитеся туди, дивіться. Вперед і все. То просто ви. А, ну, так.
Тримала. Ліземо вище чи ні? Давай.
Ось така тут красота скелі Довбуша. Всюди гори, гори кругом. Ось там під горою є лавка. І там хіба що альпіністи, напевно, піднімаються. Там до неї стежки немає.
Де?
Вон там під скелю.
Андрій Писанку. Знаєш як? О, відійди, дай я собі два сяду. Сфотографую. Андрій, на це.
Красота! Опа!
О, що ми робимо з ним там?
Люди приїжджають і приїжджають. Лізуть наверх зробити собі фото.
Що? Угу.
Чо, класно.
Куди?
Собі звідси може зняти.
Що?
Звідси собі зняти.
Що ти лізеш?
Ось тут такі круті сходи ведуть вверх.
Їдь, так. Іра, почекай, зараз я вас тако прямо до гори всіх. Роман, я хотів вас всіх так по порядку сфотографувати.
Тут така печера темна.
Оце в Яремчі теж ж таке?
Ні.
Там ще гарніше.
А мені тут більше подобається.
Да? Ну, я ще тільки приїхав, ще не розділив.
Піть, ідеш? Що? Піта, я тебе жду.
Та давай, давай, ти йди.
Я тебе вже тут жду, я ж хочу, щоб ти мені тут відосика якогось зняв, фоточку.
Юра, відійди. Фотографії.
Нормально. О, там теж такі двохярусні кроваті.
Це тут печера з такими кам'яними ліжками. Якщо падає сильний дощ, тут по-любому буде класно. Сухо. Дуже класна печера. На мій ріст має більше метр вісімдесят. Бачите, яке довге ліжко. Ну, довжиною приблизно десь чотири метри, може і більше. Така класна печера з ліжками. Напевно, тут колись віддихав Довбуш. Яке відлуння йде. Так, йдемо далі.
Скільки тут довго черга? Я здесь
Скалолази лазять.
Стань тут, де я. Ого. А ну, чуєш, стань тут, де я.
Так, ось така красота.
Це все скелі Довбуша. Краса. Сюди скелі, скелі. Величезні скелі.
Позориться.
Ось така перехід.
І на тому дякую.
Опа. Ох, тут прохолодновато. Холодом дує.
Так також, ні?
Ось там наверху, напевно, скалолази також віддихають, бачите? Просто так туди не піднімешся. Коротше, дуже класно і класно. Всім рекомендую приїхати сюди, на скелі Довбуша, біля села Бубнище. Бачите, по дорозі на скелі Довбуша є ще такий водоспад. Як він називається, я зараз скажу, бо я не читав. Бачите, тут заходиш собі класно. Там хлопці рибу ловлять. Не знаю, що то за риба є, форель, напевно. Там якийсь чувак кайфує. Бачите, він йогою займається. Стоїть так вдихає, якийсь йогіст. Йога, йога. Шум води класно. Мабуть, ми собі десь тут сядемо і поїмо. Ми ще від ранку нічого не їли. А вже, вже майже тринадцята година. Так що, мабуть, ми то, що маємо з собою, зробимо собі зараз кави тут класно. Знайдемо собі гарне місце. Тут високо. Красота. Там хлопці ловлять якусь рибу, напевно, що форель.
Там нижче по річці є кемпінгова зона. Можна собі з палатками біля цієї ріки з ночівлею їхати сюди. І можна зранку ножками підніматися наверх на скелі Довбуша. Але це коли у вас є багато часу, то ми по часі трошки обмежені. Ще діти чекають вдома. Красота. Так, стали перекусити морозивом і доїжджаємо вже додому. Так, стали ось на такому полі дорогою додому. Бачите, яка красота. Тюки соломи такі круглі. Краса.
А як вилізти на нього?
Зараз, зараз будемо фоткатися.